На Білоцерківщині посадовець незаконно преміював працівників, чим заподіяв державі збитки на майже шістсот тисяч гривень. За інформацією поліції Київщини, упродовж дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять другого років керівник державної установи розробив схему з розтрати бюджетних коштів, протиправно преміюючи та встановивши надбавки своїм працівникам. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Мертва риба в річці. Вихідними у місцевих пабліках з'явилося відео, як у парку Олександрія та у річці Рось плаває мертва риба. Люди одразу знепокоїлись, чи не сталося екологічне лихо. Наш телеканал виїхав на вказане місце та виявив біля греблі лише одну тушку товстолоба. Як повідомила начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, наразі фіксуються поодинокі такі випадки і масової загибелі риби немає. Що стало причиною, поки невідомо, але наразі рівень кисню у воді в нормі. Екскаватор, відсутність документів та спроба врізатись у водопровід просто так. На Сквирському шосе двісті п'ятдесят вісім невідомі намагались прокласти трубу до п'ятиповерхового будинку. Як розповідає його мешканець Олександр, паркан зняли, вирили траншею і вже підготували труби для прокладання. І все це тихцем, без погоджень із мешканцями. Люди побачили техніку, зупинили її роботу і пригрозили поліцією. За словами майстрів, документи у них ніби були, але показувати їх ніхто не хотів. Та й пізніше з'ясувалося, що у паперах не вистачало одного підпису. Тож місцеві звернулися до Білоцерківводи з заявою про незаконну спробу врізки. На підприємстві пояснили, що вперше чують про цю проблему, прийняли заявку та розпочали власне розслідування. Ба більше, наголосили, що до будинку категорично заборонено приєднувати сторонні труби, адже це може загрожувати каналізаційній системі.
Після цього зібралися всі мешканці цього будинку, е, вийшли сюди, на це місце. Е, Всі сказали, ми проти цієї каналізації, навіть якщо підписи у них будуть, ми не будемо дозволяти цього робити. Е, Тому що, м, як сказали спеціалісти із водоканалу, е, просто наш будинок буде страждати після цього. Буде підтоплення нашого будинку. У нас комунікації старі, будинок сімдесят восьмого, здається, року. сімдесят восьмого року будинок. Вони відкрили оту сторону, е, забрали одну секцію забору, тудою ж заїхали, тут уже було багато людей, витоптали сліди від екскаватора, ну тут були і сліди, і все це було.
Сім закладів області отримують понад сорок шість мільйонів триста сорок шість тисяч гривень на модернізацію майстерень. Про це повідомила Київська ОВА. Серед отримувачів субвенції є й Білоцерківський механіко-енергетичний фаховий коледж, Таращанський технічний та економіко-правовий фаховий коледж, Сквирське вище професійне училище, Богуславський центр професійно-технічної освіти, а також Бориспільський, Броварський та Катюжанський професійні коледжі. В оновлених просторах учні зможуть опановувати професії та спеціальності: монтажник, штукатур, маляр, кухар, слюсар, тракторист, машиніст, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, слюсар, електрик, електрозварник, комп'ютерні науки тощо. Перші ремонтні роботи у кабінетах розпочнуться вже найближчим часом. Як зазначили на сайті КОВА, оновлення майстерень – це інвестиція в регіон, зміцнення економіки України через освіту тощо. Приїхати з-під обстрілів і налагодити виробництво з нуля – таку реальність переживають сотні українських підприємств. Компанія з виготовлення агротехніки з Харкова релокувалась до Білої Церкви. Тепер тут збирають агрегати за німецькими технологіями. Як бізнес адаптовується до воєнних реалій та чому українська техніка – реальний шанс для агросектору? Дивіться у матеріалі.
Новий сезон для аграріїв починається не з календаря, а з першого виходу в поле. Посівна кампанія вже завершилась і наступним етапом є підживлення рослин. Для цього потрібна відповідна техніка, яку виготовляє компанія з Харкова. На початку повномасштабної війни вона переїхала до Білої Церкви і тепер єдина, хто створює агрегати з деталей німецького виробника. Як розповідає засновник підприємства Олег Савін, працювати під обстрілами було неможливо. Це й змусило їх переїхати.
Виробництво частично було розграблено, е, частично було розбито, вікна всі розбиті, в, в даху отвори, електроенергію перебивали постійно. Ми спробували попрацювати, да, деякий час ми працювали десь два-три тижні, але це постійні були на той момент прямо обстріли. Коли ми переїздили в двадцять другому році, саме в Білу Церкву, так, із шістдесяти там чоловік, які працювали у нас на, на виробництві, двадцять дві — двадцять три людини. Переїхали саме в Білу Церкву, да, спочатку приїхав я сюди, приїхав там мій зам, ми знайшли житло, щоб всі переїздили вже в, в своє житло, скажімо так, в орендне там.
е, і так далі. І з цих людей багато людей, да, позалишали свої домівки, квартири і так далі в Харкові, а також в Харківській області.
І хоч за період війни логістика подорожчала, власник компанії стверджує, ціни суттєво не підвищував, адже розуміє, що техніка іноземного виробництва настільки дорога, що українські аграрії не можуть собі її дозволити. Власне, тому в нього й виникла ідея закуповувати деталі за кордоном, а складати в Україні. Так виходить вдвічі дешевше. При цьому якість не втрачається. Ціна такого агрегату коливається від п'ятисот тисяч до шести мільйонів гривень. Усе залежить від ширини захвату, комплектації тощо.
І тут вже починається у нас зборка агрегатів. Так? Ми виробляємо різні моделі. Ми виробляємо від трьох метрів ширини захвату навісні агрегати, шість, шість метрів, дев'ять, одинадцять, два метрів, дванадцять, шістнадцять і вісімнадцять метрів в різні агрегати. На різному шасі, з різними ємкостями. І зараз ви станете свідками нового нашого проєкту. Воно, він зараз на чорновій, скажімо так, зборці. Но буде виставка в Дослідницькому в Київській області. Ми будемо презентувати дві наші нові моделі з новою ємкістю, з новими можливостями. А зараз, наприклад, ну, от якщо ми подивимось, оце агрегат це на шістнадцятиметровий. На жаль, він зараз тільки в процесі зборці, так? Ємкість п'ять тисяч літрів і шістнадцять метрів ширина захвату. Оце, наприклад, агрегати вже зібрані, це на маленькому, ми називаємо на маленькому шасі, тому що ємкість три тисячі двісті літрів, ширина захвату одинадцять цілих дві десятих метри.
Нині компанія вдосконалює свої агрегати, відслідковуючи потреби агропідприємств.
Все починається з розробки документації, з закупівлі, з, з тех, техзавдання, який трактор, що потрібно. І я вже потім видаю на виробництво е, конструкторську технологічну документацію на сварку, на зварювання, на порізку, на плазму. Потім це все йде на покраску, на покраску, і те, що ви бачите, це вже результат всеобщої роботи цього колективу. Після того, як прийшов на підприємство, була готова модель, і ми її почали вдосконалювати. І з роками вже випустили декілька нових моделей.
Фахівці пояснюють, вони працюють за німецькою технологією «Култан». Це коли добриво вносять не на поверхню, а саме в ґрунт.
В нашому випадку колесо ін'єкційне, коли проходить агрегат, ін'єкція заходить в ґрунт на глибину вісім-дев'ять сантиметрів, вприскує рідкі добрива прямо під корінь рослини. Тобто агрегат тільки пройшов, вже рослині доступний, доступен азот, вона вже починає живитися азотом. Закладаємо досліди сімнадцятого року за технологією Култан, зрівнюємо традиційні методи і технологію Култан, і завжди ми бачимо, що приріст врожайності на різних культурах від двадцяти відсотків і вище.
з однаковою нормою добрив.
Якби українським агропідприємцям нині не було складно і важко працювати, але вони намагаються рухатись в ногу з часом, запроваджувати інновації, швидко адаптовуватись до зміни клімату, умов і характеру робіт. Бо Україна, в першу чергу, це аграрна держава з великими можливостями годувати світ. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Еспресо Біла Церква поруч, коли це важливо. Дивіться нас щодня, дізнавайтесь першими про головне в місті. Новини, аналітика, цікаві блоги на б ц крапка еспресо крапка ті ві. Сайт, який допоможе вам зорієнтуватись в інформаційному просторі легко, виважено, зрозумілою і доступною мовою. Берегиням роду людського присвячується. У виставковій залі бібліотеки номер п'ять відбувся концерт до Дня матері. Для присутніх панянок заспівали українські народні пісні, заграли на музичних інструментах тощо. Також діти з майстерні художнього слова «Натхнення» декламували вірші про матусь. Загалом юні білоцерківці віком від чотирьох до п'ятнадцяти років представили двадцять номерів.
Ми присвячуємо мамам через наші твори свою любов висловлюємо до наших матусь. Так як свято буде відбуватися одинадцятого травня, не забудьте привітати своїх мам. Ми вирішили напередодні провести це свято, тому що дуже багато у нас і концертів, і звітів. Тому ми наперед вітаємо всіх мам з цим прекрасним днем, бажаємо всім міцного здоров'я, миру, злагоди, довголіття і дякуємо їм за їхню любов, висловлюємо свою щирість і повагу.
І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші
Не можемо не розповісти про спортивні здобутки білоцерківців. Важкоатлет Олександр Фіялко на чемпіонаті світу, що відбувся у Перу, в п'ятірці кращих. Місцева команда «Білий Барс» стала бронзовим призером чемпіонату України з хокею серед юнаків, а звання кращого бомбардира отримав Шиманський Юрій. Також у Корсунь-Шевченківському відбувся всеукраїнський турнір з боксу серед юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь представники Д Ю С Ш «Олімп» та клубу «Ринг». Дарина Лукаш посіла перше місце, Кирило Василенко – третє. А команда ліцею гімназії номер дванадцять здобула третє почесне місце на обласних змаганнях з волейболу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Вітаємо наших спортсменів зі здобутками та бажаємо нових перемог. З тепла знову до прохолоди. До нашого міста повертаються дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок температура коливатиметься від плюс семи до чотирнадцяти. Прогнозують опади. У середу температура буде від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У четвер синоптики прогнозують плюс тринадцять, але без дощів. У п'ятницю повітря прогріється лише до восьми градусів максимум, у суботу від шести до плюс одинадцяти. А в неділю повітря трохи прогріється і стовпчики термометрів сягнуть дванадцяти градусів за Цельсієм. На цьому ми ставимо крапку в нашому випуску. Дякуємо, що були з Еспресо Біла Церква. Попереду ще багато важливого і цікавого. Слідкуйте за оновленнями, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступному ефірі. З вами була Любов Геращенко.